Привіт!
Слава Україні! В етері ранкові четвергові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Від сьогодні і до шостого січня триватиме зимовий розпродаж в PlayStation Store.
Хто спізнився і без покупки лишився, хай не плаче, що немає удачі.
Адептам парової крамниці на П К треба зачекати до завтра. От там будуть справді файні знижки.
Дешевше не купите, хіба що поцупите.
Devolver Digital анонсували свою конференцію, і так як це не І три, не варто чекати шаленого шаленства,
Я спантеличений.
проте забавки показувати будуть. А саме Stick Into the Stickman, Terra Nil, Anger Foot, Skate Story, Cult of the Lamb. І це тільки ті, що заявлені офіційно. Крім них, можливі і інші забавки. Все мережами йдуть плітки, що розробники Готемських лицарів розпочали розробку нового проєкту за всесвітом D C.
А якщо це не так?
Розробники Star Wars Jedi Survivor розповіли про нові бойові механіки, що будуть доступні гравцям. В новій частині пригод джедаїв ви зможете комбінувати в боївці бластера та світлового меча. Також з'явиться новий вид світлового меча, схожий на той, яким користувався Кайло Рен із кінофраншизи. В новому трейлері третьої частини симулятора ЦАПа розробники впихнули ті самі злиті кадри шостої ГТАшки. Take-Two не забарились і швидесенько провели рейд на всі акаунти, де було розміщено відео. Оперативно потерши все, що тільки можна.
А тепер хвилинку уваги.
Новий патч для Callisto Protocol приніс полегшення в гру. Відтепер Джейкоб буде швидше лікуватись та міняти зброю, а ще ви зможете в налаштуваннях вимкнути ті самі добивання, якщо вам вони занадто бридкі, або ж постійне їхнє повторення вас злить. До речі, до них потім ще буде D L C, що додасть їм більшого різноманіття. В Epic Games Store роздають Lego Builders Journey. Наступного разу роздадуть, судячи з значка радіації, одну секунду другого сталкеру.
Такого не буде.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До наступної зустрічі.